Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, двадцять четвертого червня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Благодійний фонд «Карітас Коломия» став призером національного конкурсу «Благодійна Україна».
вісімнадцять років проходить такий всеукраїнський конкурс «Благодійна Україна».
У Коломиї відзначили переможців олімпіад, конкурсів і змагань та їхніх наставників.
Признають їхні здібності, признають їхню працю.
Семирічна прикарпатка назбирала на два дрони, продаючи лимонад.
Щоб перемога настала швидше.
Про це та інше детальніше. Коломийська громада прощається із захисником Петром Солониною. Головний сержант, начальник групи мінометів прикордонної комендатури швидкого реагування Луганського прикордонного загону імені Героя України полковника Євгена Пікуса загинув вісімнадцятого червня, захищаючи батьківщину. Чин похорону розпочнеться у середу, двадцять п'ятого червня об десятій годині в катедральному соборі Преображення Христового У Ге Ка Це в Коломиї. Щирі співчуття рідним, близьким та всім, хто знав Петра Солонину. Вічна пам'ять та шана нашому захиснику.
На Прикарпатті викрито підпільні цехи з виробництва тютюнових виробів, вилучено підакцизних товарів на три мільйони гривень. За даними слідства, спільники, жителі Коломийського району організували незаконне виробництво та розповсюдження підакцизних товарів в промисловому масштабі. Вони налагодили тютюновий бізнес у підпільних цехах, орендованих складських приміщеннях та власних домогосподарствах. Виготовлений тютюн та сигарети збували на території Івано-Франківщини та сусідніх областей. Правоохоронці провели обшуки у місцях, які використовувались для протиправної діяльності, виявили та вилучили спецобладнання для виробництва сигарет, понад тонну тютюну, близько трьохсот тридцяти кілограмів тютюнової сировини, шістсот сорок вісім тисяч сигарет та один мільйон триста тисяч гільз та інше. Орієнтована вартість вилучених підакцизних товарів становить близько трьох мільйонів гривень. Діяльність групи осіб за процесуального керівництва прокурорів Івано-Франківської обласної прокуратури викрито та припинено. Наразі тривають слідчі дії, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності.
За минулу добу в області зафіксовано п'ятнадцять пожеж сухої трави на загальній площі чотири тисячі вісімдесят шість метрів квадратних. Також виникла одна пожежа лісової підстилки в місті Яремче в присілку Ямна. Загалом з початку року в нашій області виникла одна тисяча чотириста шістдесят шість пожеж в екосистемах, з яких шістнадцять – це пожежі в лісових масивах. Загальна площа всіх пожеж складає двісті три гектари. Головним управлінням Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області проводиться широка масово-роз'яснювальна робота щодо недопущення виникне-, виникнення пожеж в екосистемах Прикарпаття. По всій території області організовано роботу рейдових груп.
Для виявлення осередків пожеж, а також можливих паліїв, рятувальники під час проведення рейдів використовують квадрокоптер. В ході таких рейдів складаються на винних осіб адміністративні протоколи. З початку року вже складено більше ста тридцяти адміністративних протоколів. Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель та споруд житлового сектору, а також спричиняє пожежі лісів та торфополів, і в цьому саме винні палії сухої трави. Також у вітряну погоду площі пожеж таких поширюються дуже швидко. Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності заборонено відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Загинув велосипедист та травмований мотоцикліст у Д Т П на Прикарпатті. Поліцейські розпочали кримінальні провадження. Автопригоди трапилися у Калуші та Яблунівській територіальній громаді. двадцять третього червня близько п'ятнадцятої години сорок хвилин до калуських поліцейських надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду, що трапилася в Калуші. На місці події поліцейські з'ясували, що мешканець Івано-Франківського району тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення із велосипедистом. Останній рухався по попутному напрямку та раптово здійснив маневр повороту ліворуч з крайньої правої смуги руху. У результаті аварії велосипедист тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, мешканець Калуша, від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Також травми отримав мотоцикліст, його також госпіталізовано. У мотоцикліста відібрано кров на факт вживання алкоголю. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наступна аварія трапилась цього ж дня близько п'ятнадцятої години сорок п'ять хвилин у населеному пункті Яблунів, що у Косівському районі. Відомо, що керманич вантажівки марки МАН тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканець Надвірнянського району, рухався на заокругленій ділянці дороги та допустив виїзд на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням сорокатрьохрічного жителя Косівського району. В результаті Д Т П керманич двоколісника госпіталізований. Водій вантажівки пройшов медичне освідчення на факт вживання алкоголю. Результат тверезий. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушити правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та врахуйте дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Пам'ятайте, що безпека на дорозі залежить від відповідальності Всіх учасників дорожнього руху.
Найкращий майже серед двох тисяч. Єпархіальний благодійний фонд «Карітас Коломия» став призером національного конкурсу «Благодійна Україна». «Карітас Коломия» посів друге місце у номінації «Місцева доброчинність». До слова, конкурентами наших краян були майже тисяча вісімсот учасників.
вісімнадцять років проходить такий всеукраїнський конкурс «Благодійна Україна». І цьогоріч ми були лауреатами цього конкурсу у номінації «Місцева доброчинність». Наш Карітас був відзначений другим місцем серед усіх місцевих організацій нашої країни за ту працю, яку щодня команда, працівники, волонтери творять у нашому регіоні. Було понад тисячу сімсот учасників у двадцяти семи номінаціях. І я радий, що наша організація відзначена цією нагородою, оскільки це заслуга усіх людей, і в тому числі і тих, хто приходить до нас за допомогою, бо це означає, що вони нам довіряють. Серед основних видів допомоги це є допомога у сфері захисту, це робота з сім'ями, з дітьми, психологічна, юридичні консультації, кейс-менеджмент, кризове консультування. Також це допомога літнім людям, ті, які проживають у своїх домівках, а також ті, які позбулися домівок внаслідок війни і проживають у спеціалізованих закладах. Також це шелтери, гуманітарне наше реагування, яке суттєво скоротилось, проте воно залишається, і ми продовжуємо адмініструвати три прихистки і ще два заклади, які надають професійну допомогу стаціонарного догляду та підтриманого проживання. Це робота з громадами, робота у громадах, це робота з сім'ями військових та з військовими. Ми також розпочали таку велику сферу діяльності у цій царині допомоги військовим та їхнім сім'ям. Це, зокрема, психологічна допомога, соціальна, соціальна підтримка і також супровід сімей та самих військових з різних питань. Якщо говорити про кількості, це тисячі людей за минулий рік, це десятки тисяч послуг у різних з цих напрямків, які я називав. І аналізуючи з широкомасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня, Карітас став уже не просто організацією, яка працює в Коломиї, а це є мережа вже організацій, які надають допомогу по цілій нашій області.
У Коломиї відзначили переможців олімпіад, конкурсів і змагань та їхніх наставників. У місцевій філармонії відбулася друга частина нагородження найкращих представників учнівської молоді громади. Цього разу на сцену вийшли призери третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів та обласних змагань.
Ошатна зала Коломийської філармонії заповнена. Це учні коломийських навчальних закладів та їх наставники. Усі вони добре себе зарекомендували на олімпіадах, конкурсах та змаганнях.
Захід називається «Плай успіху». Він продовження уже першого заходу, на якому були нагороджені переможці четвертого етапу олімпіад та переможці Малої академії наук. На цьому заході зібралося близько ста дітей та сто вчителів, які мають перемоги, і то не одну, на всеукраїнських учнівських олімпіадах третього рівня, тобто обласній олімпіаді.
Один із тих, хто отримав найбільше нагород – Максим Кітик.
Навчалися дуже зосереджено, насправді кожного дня у нас було, знаходилося такий проміжок між уроками, де ми змогли тренуватися. Я доклав дуже багато зусиль, також має трохи роль талант.
Талановитим учнем дуже пишається вчителька Ольга Лазар. Каже, цьогоріч двоє її вихованців здобули високі нагороди на престижних наукових змаганнях.
Мої діти одержали призові місця на третьому етапі всеукраїнських олімпіад і на четвертому етапі на республіканському. Тобто хлопчик Максим Кітик зайняв третє місце, дуже престижне. Ну і Романчук Романа, десятий клас, обласна олімпіада, третє місце. Ми дуже цьому раді.
Серед відзначених і Богдан Бабанюк. Він здобув друге місце на всеукраїнській олімпіаді з географії.
Пройшов я дуже довгий шлях. Це все почалося ще з шкільної, потім міської, обласної та всеукраїнської олімпіад. Це результати праці.
Марія Процьків теж прийшла за відзнакою. Вона здобула третє місце на обласному етапі олімпіади з біології.
Я дуже готувалась і доволі рада, що я маю таке місце. Готувала мене Костенюк Марія Михайлівна. Я дуже їй вдячна за це.
Такими неймовірними результатами учнів та їх вчителів дуже пишаються у місті.
Дуже раді, що наше місто Коломия багате такими великими здобутками наших дітей. Гордимося їхніми перемогами та здобутками, адже не кожна громада може поділитися такою кількістю перемог.
Саме ви є для нас, дорослих, прикладом, як треба бути кращим, бо ви найкращі. І ми гордимося вами. Вітаємо!
Це дуже приємно, що це збирає міська громада і нагороджує. Це відмічає наші успіхи.
Це означає, що їх признають, признають їхні здібності, признають їхню працю, ну і їхній інтелект.
Спеціальну відзнаку під час нагородження кращих учнів підготувала громадська організація «Фонд пам'яті Любомира Бурдуна». Її вручили Ангеліні Ільків, учениці третього класу католицької школи святого папи Івана Павла Другого.
Третій рік поспіль громадська організація «Фонд пам'яті Любомира Бордуна» нагороджує кращих дітей нашої громади. Сертифікат п'ять тисяч гривень даруємо дитині, яка показала блискучий результат на двадцять п'ятому міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Казав завжди Любомир, кожна праця має бути мотивована і подякувана. Отож бажаю, як їй, так і всім нашим талановитим дітям успіхів, адже вони наше щасливе майбутнє.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
Перетворити хобі на бізнес. Харків'янин заснував у Коломиї дизайнерську майстерню з виготовлення предметів інтер'єру з дерева та металу. З початку повномасштабного вторгнення Євген Большак волонтерив у рідному місті. Під час обстрілів отримав поранення, довелось покидати домівку. Вибір зупинився на Коломиї. Тут чоловік знайшов не лише прихисток, а й друзів та бізнес-партнерів. Що з того вийшло, розкажемо в сюжеті.
Ми Ільвера, і ми виготовляємо багато різних виробів.
Ільверо – саме так охрестили майстерню з виготовлення предметів інтер'єру. В перекладі з італійської це слово означає «справжній, істинний». Ідея належить коломиянці Оксані Юрчишин, співзасновниці майстерні, бізнес-партнерці та подрузі Євгена. До слова, саме з меблів для її офісу все й розпочалось.
Мені дуже багато допомагала подруга Оксана. І мені хотілося їй віддячити. Наступний раз я їхав там по лікарях у Франківськ, і вона мені сказала, що є у неї кабінет, вона все ніяк не, не наважиться, там нема часу і так далі, зробити туди меблі. Замовити. І я б запропонував їй зробити меблі так, як бачу я. Вона до останнього не бачила, які це мають бути меблі. Коли побачила, ми вже їх змонтували, поставили, все, обставили цей кабінет. І вона побачила це і сказала, типу, да, дуже класно, дуже цікаво, неординарно. Давай запустимо виробництво таких от всяких прикрас.
Я людина професійна і в плані цифр більше це є моя професія, і те, чим я займаюся щодня в побуті. І меблі, вони мене захопили тим, що захотілося цим ділитися. Ділитися в плані це індивідуально, це оригінально. І це я подумала, що, можливо, це дійсно хороший Як бізнес, як своя справа. Я почала вже більше обговорювати це і як можна розвивати.
Всі вироби Євген Бельшак виготовляє вручну, ділиться за фахом професійний будівельник, тож знає, як давати раду інструментам та різноманітним матеріалам. Пригадує, перші креативні меблі та елементи інтер'єру зробив ще в Харкові для кав'ярні, яку відкрила дружина разом із подругою. Ну а далі повномасштабне вторгнення, волонтерство у Харкові, поранення, переїзд у Коломию, знову волонтерство, робота на С Т О, цілих п'ять складних операцій на руці, реабілітація, яка триває досі. Врешті народилося Ільверо – хобі, яке переросло у бізнес.
Ми експериментували багато, ми багато чого робили. Давайте не зупинятися на таких світильниках, давайте будемо там робити ще щось е, таке цікаве, неординарне. Ми зробили е, спеціальний апарат, який випалює ці блискавки. Завжди хочеться не то, щоб перевершити, а зробити таке, е, що, е, чого ні, ні в кого нема. Щоб е, в, у людей е, викликало захоплення і якусь радість. От, от основний посил такий.
У кожній роботі справжність природи, емоції і душа, додає Євген.
Це одна з перших моїх робіт. Е, сумна гойдалка. Е, сумна, бо тут ніхто не сидить. Але колись будемо тут гойдатися.
У майстерні Ільверо створюють речі, які роблять інтер'єр оселі унікальним. Вироби різнопланові – від кумедних клоунів та ельфів до класичних настільних ламп, столів, тумб та крісел. Як від маленького декору, так і до масштабних меблевих проєктів. Здебільшого на вигляд майбутньої роботи надихає сама природа.
У нас друзі е, різали там у себе на території дерева, і прикорнева така, такий зріз прикорневий, і у них він довго стояв, вони щось хотіли з цього зробити. І коли ми до них попали, вони там, а можете зробити нам люстру? І ми сказали, що можемо. І зараз от є такий проєкт, це має, зали, залили епоксидну смолу, має підсвічуватися для того, щоб був більш такий притишений, притишене світло таке, приглушене. І будуть ще додаткові лампи, щоб можна було яскраво її включити. Буде розділятися на зони і ну, так. Намагаємося так само зробити, щоб це було і функціонально, і зручно, зручно монтувати, щоб Продумуємо все, все до дрібничок.
Наразі ознайомитися із продукцією Ільверо можна на офіційних сторінках в соцмережах. У задумі засновників майстерні вийти на міжнародний ринок, а також відкрити шоурум у Коломиї.
Ще думаємо, де як, бо все-таки, напевне, є виріб, який просто включає. Коли ти бачиш картинку десь в мережах, це одне, а коли ти бачиш вживу, коли ти можеш попробувати, коли ти можеш уявити, як воно буде в тебе в інтер'єрі, там чи навіть в побуті, бо ті самі е, дошки для, на кухні для розробки, і вона може бути як підносом, воно дуже оригінальне і дуже практично. Хочемо от зараз е, восени брати участь у виставках, це буде у Львові виставка Львів Design Days. Ну і найбільша це така е, мрія, але як, напевно, більше як ціль, уже не як мрія. Це також у вересні в Парижі проводиться виставка.
Коли Оксана Юрчишин опікується напрямком розвитку бізнесу, то Євген Большак відповідальний за творчий і виробничий процес. Є і те, що їх об'єднує – спільний пошук коряг.
Де б не їхали, я дивився на коряги, на якісь, не знаю, речі такі, на які мало хто звертає увагу. І мені хотілося, я в них щось бачив завжди, і мені хотілося щось таке створювати.
Це в мене ще все-таки з дитинства я просто пригадала, коли ми вже почали цим займатися, коли з батьками їздила там на природу, ще кудись. Ми завжди щось там з мамою збирали, там привозили, там на, ну, дома на ділянку, це все було. І через енну кількість років я ніколи не могла подумати, що просто гуляючи там чи по березі річки і дивишся, ой, яка там коряга, що ви, а що ми з нею можна було якби її обіграти. Це раз. Потім мені казали, що інколи каже, не пхайся в машину, <laughs> бо це, це ж треба, ні, це все привезти, це все в майстерню. Навіть бувши на відпочинку з друзями в Греції, також вплав, але я знайшла оригінальний кусок деревини оливи, але вже я знаю, що як яка деревина, як вона відкривається, з чим цікаво працювати. Я знаю, що олива, вона теж має дуже цікаву структуру, треба було її привезти. І воно захоплює.
Замовляючи в Ільверо, ви отримаєте не просто річ з натурального дерева та металу, а реалізацію своєї ідеї, продуманої до найменших деталей. Що не менш важливо, все це буде зроблено з любов'ю і душею, зазначають засновники майстерні.
Лимонад за донат. Семирічна прикарпатка назбирала на два дрони, продаючи прохолодний напій. Яринка Воробчук влаштувала такий благодійний продаж неподалік свого дому у селі Нижньому Березові, що на Косівщині. Волонтерську ініціативу дівчинки підтримало чимало людей. Вона продала п'ятнадцять літрів лимонаду і заробила близько двадцяти семи тисяч гривень.
Ярині Воробчук – сім. Дівчинка перейшла в третій клас, живе і навчається в селі Нижній Березів Яблунівської громади, що на Косівщині. Нещодавно неподалік свого дому організувала благодійний продаж лимонаду.
Давала лимонад, щоб допомогти своєму вуйкові.
Дядько Яринки захищає Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року у складі десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», розповідає мама дівчинки Ірина Бодрух. Їхня сім'я активно волонтерить разом із однодумцями із села Нижній Березів. Вже неодноразово організовували збори і купували дрони, також виготовляють поживні енергетичні батончики та смаколики для воїнів. До всіх процесів активно долучають дітей, каже Ірина Бодрух.
Думаю, що всі батьки повинні залучати дітей.
Ми готували кекси, паски і різні смаколики.
Це вперше Яринка разом із друзями продавала лимонад. Напередодні усі інгредієнти для прохолодного напою дівчинка готувала разом із мамою. Ціна однієї порції розпочиналась від двадцяти гривень, та покупці були значно щедрішими, розповідає дівчинка.
Ми морозили лід тиждень і робили лимонад. Дуже смачний.
Яринка придумала, щоб ми зробили якийсь бізнес, який би допомагав Зе Се У. І ми ніяк не могли придумати. І каже, можливо, ми будемо готувати лимонад. Я кажу, давай лимонад. Вона каже, лимонад за донат. Діти зупиняли машини, там махали їм руками, і машини зупинялися.
Активно підтримали маленьких волонтерів і користувачі соцмереж.
Не мали так багато лимонаду, як зібрали багато грошей. Мали десь п'ятнадцять літрів. І багато людей таких прийшло, що навіть там з других сіл приїздили. Ми написали оголошення в інтернеті, що буде продаватися. І люди приїздили, купували. Багато людей долучилося з-за кордону, і так само людей з села, які не були вдома і не змогли прийти.
У підсумку вдалося назбирати близько двадцяти семи тисяч гривень. За ці кошти придбали два ударні безпілотники.
Ми з друзями придбали ці дрони, щоб перемога настала швидше.
Надалі сім'я планує організовувати ще не одну благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Підтримати семирічну волонтерку та благодійників із Нижнього Березова можете і ви. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один вісімдесят шість нуль два вісімдесят чотири нуль нуль на ім'я Ірина Влашинець. Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
У пошуках себе Соломія Уграк з Воскресінців Коломийської громади понад десять років зберігала рукопис своєї майбутньої книги в тиші. І лише тепер, завдяки несподіваному збігу обставин і підтримці родини Кузьми Скрябіна, її історія побачила світ. Про шлях від сумнівів до рішучості, про силу слова і найцінніше – щирість між рядками, Соломія розповіла нашим журналістам.
Соломія Уграк, журналістка та письменниця, ділиться, свою дебютну книгу написала ще у підлітковому віці, з потреби зрозуміти себе й підтримати тих, хто теж заглиблюється у власні відчуття.
Ця книга народилася спочатку із щоденника, де я виливала свої почуття, свої думки. Для мене це є історія якби мого внутрішнього світу у той період, той складний час, який я проходила. Було легше, ніж комусь поділитися, висвітлити це у, на папір. Вона розповідає про історію дівчинки Ніки, підлітка, яка боролася з певними труднощами. Я думаю, що кожен із нас, ну, вже в дорослому віці пригадає якісь свої ситуації. Кожного, можливо, було якесь непросте дитинство, якісь труднощі, десь якісь падіння, взлети і це все. Зараз ця книга може багатьох надихнути, не здаватися, йти вперед і вірити в краще.
У книжці психологічна проза і поезії Соломії Уграк. До слова, дівчина добре знайома з родиною Кузьми Скрябіна. Навіть більше, називає себе прес-аташе батька співака Віктора Кузьмича. Саме у його домі зберігався рукопис майбутнього видання.
Завдячую батькові Кузьми Скрябіна і його мамі покійній, які тримали, зберігали цей рукопис. Подзвонив мені батько Кузьми, каже, я тут перебирав речі, натрапив на твій рукопис. Ну що, коли вона попаде у світ? Вони вже для мене як родина. Самі для мене як родина, і це вже як наша цілісна. І Віктор Кузьмич приїжджав в Коломию, декілька днів тут проводив, я часто з ними. Це вже можна навіть не назвати співпраця, а як така наша родинна дружба.
Свою книгу молода письменниця не наважувалась видати близько десяти років. Каже, боялась та не мала достатньо впевненості. Ну а коли це нарешті трапилось, емоції переповнювали.
Перші дні це дуже такі приємні емоції, ейфорія, і ти не віриш, вау, невже це є, і там якісь приємні відгуки, люди просять залишити автограф.
Перший тираж книги «У пошуках себе» склав триста примірників. Багато з них, за словами Соломії Уграк, вона роздарувала і зараз має тільки дві книги. Але уже впродовж двох тижнів можна очікувати на новий тираж.
Книга поїхала в Португалію, в Німеччину, в Італію, в Америку. Багато хто за кордону вже замовляє. Думаю, перекласти на італійську і на англійську. Можливо, не такий великий буде тираж, але в майбутньому можна зв'язуватися із видавництвами тутешніми і пробувати давати в світ. Я думаю, що я не зупинюся на цьому, тільки вже, можливо, не буде чекати десять років, а трошки швидше.
До слова, всі охочі можуть придбати книжку Соломії Уграк у мережі магазинів «Книжкова хата» або на сайті книги крапка ком крапка ю а.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.